Томас Ліптон, зараз відомий у світі як засновник чайного бренду LIPTON, народився 1848 року у місті Глазго. На момент початку чайного бізнесу Томас уже близько 20 років був успішним бізнесменом.
Наприкінці XIX століття в Англії почав набирати популярності чай. Томас Ліптон не міг це не взяти до уваги і вирішив зайнятися продажем напою. У 1881 році він вирушив на Цейлон і купив там землю під власні чайні плантації. У цьому ж році бренд LIPTON був офіційно зареєстрований як марка чаю.
Він продавався тільки в спеціальній, унікальній упаковці – картонній коробці майже кубічної форми. Така упаковка захищала товар від підробок. Починаючи з 1890-х років, чай LIPTON невпинно рекламували в британських газетах і журналах.
На початку 1900-х років чайна імперія Ліптона мала склади у Європі та Північній Америці. Товар зазвичай перевозили в дерев'яних ящиках за допомогою слонів.
Хоча LIPTON не була першою, хто використовував пакетики для окремих порцій чаю, компанія вважає своєю заслугою ідею друку інструкції заварювання на етикетках, яку представили у 1952 році. З 1930 року бренд почав випускати кольорову рекламу, яка приваблювала споживачів ще більше.
Бренд захотів залучити молодіжну аудиторію та стати конкурентом газованих напоїв, тому в 1964 році компанія представила в США перший Ice Tea.
When Lipton blows the whistle, you gotta have a cup of tea. Listen to the Lipton whistle. Brisk, brisk, brisk. Lipton tea.
Lipton flow-through tea bags, like two bags of flavor in one.
До 1980-х років у Великій Британії існувала мережа супермаркетів LIPTON. Цей бренд займав майже 50% американського ринку. Навіть понад 300 магазинів LIPTON не могли задовольнити попит на чай.
У 1991-му Unilever створив спільне підприємство з PepsiCo та Pepsi Lipton Partnership, призначене для збуту готового чаю в пляшках і банках у Північну Америку.
Засновник компанії Томас Ліптон назавжди змінив ставлення до чаю, зробивши напій доступним для всіх. Створена ним безсмертна торгова марка не просто існує, а процвітає й донині.